Хімічні властивості метану. Продемонструвати їх на дослідах достатньо складно, тому що це газоподібна речовина, яка є безбарвною, і продукти взаємодії цих речовин також є безбарвними. Але все ж таки ми спробуємо це зробити. І першою хімічною властивістю метана це буде його відношення до кисню. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Туркменії геологи вирішили підпалити газ, що виходить на поверхню, щоб він не ускладнював їм подальших робіт. Однак вони помилились в розрахунках, думаючи, що газ скоро згорить і потухне. Він палахкотить і донині. Це місце є кратер Дарваза, він відомий як ворота пекла. В наших побутових газових плитах ми також використовуємо цю властивість для приготування їжі, а також для опалювання помешкань. Подивимося, як відбувається взаємодія метану із киснем. Внаслідок цієї взаємодії утворюються сполуки, це вуглекислий газ і молекули води. Сполуки, які є нешкідливими для нашого організму. Тому ця властивість дає можливість використовувати горіння вуглеки-, метану саме для приготування їжі. Вже запишемо рівняння реакції. Метан взаємодіє з киснем з утворенням вуглекислого газу і води. Щодо взаємодії метану із киснем варто пам'ятати, якщо є нестача кисню, то метан буде взаємодіяти з киснем, і тут зверніть, будь ласка, увагу, з утворенням не вуглекислого газу, а інших продуктів. І цими іншими продуктами буде карбон два оксид або ж вуглець. Щодо молекул води, вони також будуть утворюватися внаслідок і першого, і другого рівняння реакції. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте записати рівняння реакції і урівняти його. Давайте перевіримо ті рівняння, які у вас утворилися. Якщо при взаємодії метану із киснем утворюється карбон два оксид, то рівняння буде мати ось такий вигляд. два С H чотири плюс три О два утворюється дві молекули карбон два оксиду та чотири молекули води. Якщо ж утворюється вуглець, рівняння реакції буде мати наступний вигляд. С H чотири плюс О два утворюється вільний вуглець і дві молекули води. Ось тут зверніть, будь ласка, увагу. За нестачі кисню метан окиснюється частково, і замість вуглекислого газу утворюється вуглець або карбон два оксид. Карбон два оксид інакше називають чадним газом. Він згубно діє на організм людини. Це треба пам'ятати під час використання палива в печах чи газових плитах. Молодці, впоралися із завданням, рухаємося далі.
Але перед тим, як підемо далі, хочу звернути вашу увагу. Працюючи в лабораторіях, а також у побуті, необхідно дотримуватися правил безпеки. За наявністю запаху, а до природного газу спеціально додають запашні речовини з неприємним запахом. Треба добре провітрювати приміщення, а в разі потреби викликати аварійну службу за номером сто чотири. Метан буде вступати в взаємодію із галогенами. Спробуємо провести цю взаємодію на прикладі взаємодії метану із хлором. Метан – це газоподібна речовина, хлор – також газоподібна речовина жовто-зеленого кольору. І провести цей дослід в межах лабораторії досить складно, для того, щоб пересвідчитися в характерних змінах саме взаємодії цих речовин. Пригадаємо, що являють собою галогени. Це елементи сьомої групи головної підгрупи, які утворюватимуть прості речовини, загальна формула яких буде галоген йод два. Реакція взаємодії між цими двома речовинами – це буде реакція заміщення. А що таке реакція заміщення? Це реакція, у результаті яких атоми простої речовини заміщують атоми одного з хімічних елементів у складі складної речовини. Спробуємо це зобразити схематично. Метан буде взаємодіяти із хлором, молекула якої хлор два, внаслідок чого хлор, один із його атомів, буде заміщувати атом гідрогену у складі складної речовини. Отже, якщо у нас один із атомів заміщується, то залишається частинка С H три, і замість одного із атомів гідрогену на його місце стане хлор. А ті атоми, які залишилися, об'єднаються між собою і також утворять молекулу H-хлор. Запишемо рівняння взаємодії. С H чотири плюс хлор два, у нас утвориться С H три хлор і молекула хлороводню. До яких пір така взаємодія можлива? До тих пір, поки всі атоми гідрогену не замістяться на атоми хлору. І можемо записати сумарне рівняння. С H чотири плюс чотири хлор два, отримуємо С хлор чотири і чотири молекули хлороводню. Метан є хімічно стійкою речовиною. Під час пропускання його крізь розчин кислот і лугів реакції не відбувається. Він стійкий і до дії сильних окисників, а реакції заміщення відбуваються тільки за підвищеної температури або ж освітлення. Отже, метан виявляє низьку хімічну активність у хімічних реакціях.